Мої вітання, Езра Щебальський і друге учбове відео «Принцип дихання». Принцип дихання здається дещо незрозумілим, незвичним, але зараз засвоїте. Уявіть собі, що при цьому положенні тіла, яке ми зробили, повітря заходить знизу. Ми його втягуємо ось в цю вороночку. Бачите, воронка. І ми робимо вдих, втягуючи повітря знизу. Можна прямо уявляти собі, немов би вітер подув знизу, немов би такий фен гарячий. Знизу і доверху. Фізіологічно це виглядає так, що повітря, воно, звичайно, заходить з носу, але заходить в самий низ сюди, в самий низ живота. І низ живота витинається, потім середина живота, верх живота, діафрагма пішла вниз, легені, після цього бронхи і ключиці, горло. Дивіться уважно. Ось так вдих. Утворюється хвиля. Розтинається, розширюється. Низ живота, середина, верх, діафрагма вниз, легені, низ, середина, верх, ребра, бронхи, ключиці і видих іде в зворотньому напрямку. На видиху ми немов би розкриваємо себе ось цій воронці, і з цієї воронки іде видих. Таким чином ми спочатку видихаємо вверх, горло, ключиці, стискаються ребра, потім живіт і аж до низу. Тобто видих. Ось так. Вдих знизу і видих зверху. Утворюється хвиля. Ще раз. Засвоюємо це дихання. Для того, щоб воно в нас правильно пішло, нам треба розкривати щелепу. Розкривайте її максимально, немов би ви ковтаєте яблуко або кулак. Чим більше ви розкриєте щелепу, тим більше розкриється таз, вони пов'язані одним нейромеханізмом. І скільки ми розкриваємо щелепу, стільки розкривається таз. Таким чином ми дихаємо. Практикуйтесь і досягніть в цьому хорошого результату. Дякую. До зустрічі.